Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сервіс Gamma на основі штучного інтелекту. Завдяки ньому я створюю як презентації, так і зараз працюю над створенням односторінкової посадкової сторінки. Давайте зразу проговоримо про те, що у мене є безкоштовний зараз варіант. Я вже тут щось створювала, можна це передивитися. Бачимо, що тут у безкоштовному новому варіанті видається кількість якихось кредитів, вони обмежені, тому як тільки ви їх використаєте, все більше вони не оновлюються. Тож давай одразу поговоримо про тарифи. Тарифи тут бачимо є щорічний та щомісячний тариф. Щомісячний, якщо ви будете сплачувати, він десять доларів коштує. Це плюс версія, і, звісно, тут більше можливостей, ще більше можливостей у Pro. Я, чесно кажучи, не, поки що не користувалась платними версіями. А в щорічному, звісно, ви, якщо на рік сплачуєте, то маєте знижку ще додатково двадцять п'ять відсотків. Ось, тому я реально думаю про те, що коли в мене кредити ці закінчуться, то потрібно буде сплачувати, бо реально інструмент дуже крутий, мені прям супер-пупер подобається. Розкажу чому. Дивіться, по-перше, у мене вже є, звісно, презентації, з якими я працюю, і тому для мене було важливо, щоб ці презентації, ну, їх стилістика була перенесена в Gamma, щоб я могла копіювати стилістику цих презентацій. У мене створені два стилі, бачимо, це називається тема. Перша тема – це маркетингової агенції мавр. Бачимо, що тут є корпоративні кольори, логотип, шрифти, бачимо, що кольори, да, бачимо, що все-все-все воно а, тут адаптовано конкретно під маркетингову агенцію мавр. А, тож, як я це зробила, це робиться просто через тема імпорту. Якщо у вас вже є існуюча якась презентація зі своїми кольорами, шрифтами, логотипами тощо, просто сюди імпортуєте, і воно автоматично вам створює автоматично ось таку штуку. Точно також я зробила з шаблоном а, «Жінки в бізнесі», це громадська організація, там, де я є менторкою. І воно також в корпоративних кольорах, з логотипом, з шрифтами, все-все-все, все це перенеслось. І тому також можу працювати з різними шаблонами. Тобто, в залежності від того, де я буду виступати, що я буду розмов... розказувати, воно буде адаптувати цей, ну, можна брати будь-яку тему, і воно одразу буде створювати на основі корпоративних якихось кольорів, шрифтів тощо, тобто на основі брендбуку вашого. А повернемось до головної сторінки. Бачимо, що я тут вже створювала деякі презентації, деякі презентації, скоріш за все, ви вже й бачили.
Тому що я декілька відео вже знімала ось YouTube, що працює на тебе. Це створений, створена презентація з штучним інтелектом. Я виступала з цією презентацією на конференції «Жінки в бізнесі» і також записала вже декілька відео на YouTube канал з тим, як я це робила, що потім з цією презентацією зробила, зробила свого аватар, віртуального аватара тощо, тому можна це передивитись. Тобто це бачимо, що є такий ось варіант. А також бачите, що я зараз працюю з лендінгом, посадковою сторінкою, у мене вийшла книга, і зараз під цю книгу я роблю таку посадкову сторінку. До речі, вони реально також дуже просто робляться, ці посадкові сторіночки. Звісно, це картинки я робила, це моя реальна картинка, фотографія з реальної фотосесії, але тексти це згенеровано штучним інтелектом автоматично, це також штучним інтелектом автоматично згенеровано. Це відгуків ще немає, тому це буду ще коригувати. Тобто лендінг поки що наполовину готовий, то тут його скрізь можна все редагувати і потім натиснути «Опублікувати», і він дає посилання, за яким в цей сайт буде відкритий для всіх людей, його можна подивитися і навіть підв'язати ось сюди свій домен і потім ділитися цим посиланням з усіма людьми. Бачимо навіть, що я тут зробити предзамовлення, тут можна натиснути і тут відкривається форма для заповнення. Тобто, ну, тут дізнатися більше, бачимо, що перекидує для кого ця книга і так далі. Тобто тут дуже-дуже класний функціонал, з яким можна працювати. То ось тут два рази натиснули, з'являється поле, де можна це ставити. Також тут можна вставити, це картки називається, це перша, друга, третя картка і так далі. Тобто можна вставляти картки, можна змінювати тексти, до речі, можна в тому числі змінювати тексти завдяки штучному інтелекту, тобто тут є редагувати за допомогою штучного інтелекту і попросіть штучний інтелект. І він може переписати текст, може змінити е, якимось чином ось тут компоновку цих всіх елементів. Тобто реально дуже круто. Я сьогодні це трошки пізніше покажу, як це працювати, щось з нуля а, зробимо прямо з нуля. А, якщо робити все з нуля. Тобто я вам показала приблизно презентацію, як я робити і як сайт робити. А для того, щоб створити нове щось, тут ми натискаємо ще раз, я повертаюся, що створити новий A I, да, або нове з чистого аркуша, або через імпорт. Дійсно, можна через імпорт, якщо ви хочете покращити якимось чином свою поточну презентацію і хочете це зробити завдяки штучному інтелекту, це реально можна зробити.
Я зазвичай використовую створити новий з допомогою штучного інтелекту. Тут можна або вставити текст. Тексти я, до речі, генерую з чат джі пі ті і потім вже тексти сюди вставляю. Так було з лендінгом у мене. Можна згенерувати. Тут ви прописуєте, умовно кажучи, свою там цільову аудиторію. От бачите приклади підказок, яке, що ви хочете, для чого ця презентація, яка цільова аудиторія, де ви будете виступати, що ви будете з цим робити. І тут є обмеження, в плюс можна до двадцяти карток робити, в про до п'ятдесяти карток робити. Я зазвичай десять обираю, він десять мені генерує. І мені зазвичай десять вдосталь вистачає, якщо що, я потім картки ці додатково можна через плюсик погенерувати нові. І також імпорт файлу або ю ар ел-адреса, тобто, умовно кажучи, у вас є посадкова сторінка на сайті, ви хочете а, з неї зробити а, якусь презентацію окремо, так? І а, з цього також можна зробити окрему презентацію з вашого сайту, наприклад. Дивіться, я щойно зареєструвалась з нуля прямо в аккаунті, просто через Gmail аккаунт. Мені дали автоматом чотириста кредитів, які я можу використовувати. Це для того, щоб у мене зараз було більше можливостей, щоб вам показати, як це можна робити все з нуля. Тож я натискаю «Створити новий ю ар ел» і е, імпорт файлу. І що ми будемо робити? Ми будемо робити презентацію а, про просування в пошукових системах. Ось є така ось посадкова сторінка, вона досить таки перенавантажена інформацією, як на мене, тут все, що, все підряд є. І м, подивимось, як зрозуміє Гамма, що ми хочемо від неї. Тобто я ось а, на, дала просто посилання, скопіювала, дала посилання і натискаю імпорт і трошки буду чекати. Умовно кажучи, мені потрібна презентація наших послуг, тому я обираю презентація, не веб-сторінка, хоча, ще раз кажу, наприклад, ви хочете переробити веб-сторінку, окей, не, не проблема, можна це і таким чином зробити. Тож я обираю презентація і продовжую. Окей. Бачимо, що він підвантажив вільна форма, картка за карткою. Бачимо, що він тут імпортував прям все підряд, як у мене там все е, і є на сайті, що мені, звісно, не супер-пупер подобається. А, тож, давайте ми можемо якісь моменти повидаляти, які нам не потрібно. А, бачимо, що тут він взагалі не зрозуміло. А, це відео з YouTube вставлене. До речі, так, можна потім і відео з YouTube додавати в презентації, це також можливо. Бачимо, що це ось таке додаткове, тобто він все-все-все підвантажив. Ще раз кажу, що мені не дуже подобається. Обираємо десять карток, як я вам і казала, десять ми обрали, тут основний текст. А що ще ми можемо зробити? Ми можемо сказати, що як я казала, що у мене перенавантажена інформацію, я хочу все ж таки щось зробити а, мінімалістичне. До речі, по зображенням ми можемо обирати зображення з штучним інтелектом і обирати модель. Бачимо, що тут є різні моделі. Ми можемо, якщо ви взагалі знайомі з різними моделями і працювали раніше з різними штучним інтелектом, з різними сервісами, то можете обрати, наприклад, який вам більше до вподоби. За замовчуванням Flux Fast стоїть, окей, ми не будемо змінювати це, але згодом всі ці зображення, що він погенерує, ми, якщо що, зможемо змінити і навіть змінити, ну, модель, з якою вона генерується, і, звісно, тоді буде у вас нове, нове зображення з новою моделлю. Тож, в принципі, ну окей, ще раз кажу, що нам потрібно що? Ще раз передивитися, все зайве повидаляти, плюс-мінус, що у нас, ну, то окей, кейси нам потрібні, їх досить таки багато. Е, і тоді натискаємо «Продовжувати». Е, дивіться, максимально швидко він показує, які є варіанти е, тем. Ще раз розказую, що він сам обрав, що тема тут якась така, він пропонує тему. Тут у мене немає теми, ну, завантаженої, як я вам показала, тому ми можемо або щось обрати з поточної, ну, наприклад, плюс-мінус те, що приблизно хоча б дорівнює моєму брендбуку. Бачимо, що тут взагалі такого чого немає. Я натиснула «Згенерувати», обравши тему, і зараз автоматично генерується десять моїх карток для презентації. Ось, <laughs> бачимо, що він автоматично поробив такі картки. До речі, все це також можна прибирати. Бачимо, що там видалити, якщо ми це не хочемо бачити. Всі, ще раз кажу, світлини, генерація вашого гамма завершена. Бачимо, що він каже, що ви зробили свій, свою першу. Бачимо. А, і трошки робить підказок, яким чином ми можемо це зробити. Я скіпну все. Окей. А, тож, повертаємось. Ну, як на мене, як на мене, вона досить таки темна. О, божечки. А, досить таки темна, і картинки мені не всі подобаються, які зроблені, а, дуже якісь непрофесійні, як на мене. Це прямо взагалі супер. Міфи про S E O просування, просто супер світлина. Е, але все одно це непогано. Непогано, з цим можна вже працювати, бо він взяв, ще раз бачимо, що він дуже мало тексту взяв, переробив текст. Е, Не знаю, наскільки це буде продавати. Як на мене, це не дуже буде продавати, бо, ну, реально це а, дуже багато потрібно роз'яснювати, тобто особистого присутності. Тобто з такою презентацією навряд чи ви продасте послуги з просування в пошукових системах. Але, ще раз кажу, ми можемо це все підкоригувати. Зараз з вами ми навіть тему в режимі онлайн, редагувати теми ми можемо в режимі онлайн. Тобто тут проблем з цим немає. Якщо, я ж кажу, у вас темна тема, вам не подобається. Окей, не проблема, тему ми можемо в будь-який момент змінити. Бачимо, що я одним кліком змінила тему, взагалі не проблема. І підемо по е, нюансах. Е, що ми хочемо? Ми хочемо змінити світлину. Я два рази на неї натиснула. І е, хочемо розказати, що я розказувала, що Flux-модель можна змінити на, там, на якусь іншу модель і е, написати, що ми хочемо, як, яка орієнтація повинна бути, е, написати промпт, як, як що ми хочемо, е, і переробити, переробити цю картинку. Також давайте я зауважу, що е, згенерувати нову картинку, ось бачимо, що воно буде коштувати десять кредитів, тому там не розганяйтесь дуже багато, якщо вам потрібно щось генерувати, а, то тут звертайте на це увагу, що кожна генерація – це якісь кредити. Також ми хочемо, наприклад, мені реально не подобається ця мультяшність, якась така, кольори мені не подобається реально. Я обрала стиль трошки інший, що це фотографія повинна типу реальних людей бути. І натисну «Згенерувати». Зараз подивимось, бачимо, що він генерує мені нову світлину. Зараз подивимося, що він тут мені нагенерує. Ага, ну окей, ще, ще гірше, ніж було. Окей. Але я показала просто механізм, як це працює. Ну, що по, по текстам, звісно, тут, наприклад, послуги просування, а, тут взагалі тексту з гулькін нос, так? І що мені не подобається, е, що розгорнутий текст, розгорнутий текст, е, і можу поспілкуватися. І він, бачимо, що він додає якийсь текст додатковий, ми можемо все це вичитати. Тобто, ще раз кажу, то штучний інтелект робить, автоматично додає якісь, якусь інформацію. Ми ще можемо більше розширити, ще більше розширити і так далі. Тобто, цими текстами з усіма ми можемо працювати. Що ще з цікавого, ось, наприклад, у нас є такий ось формат, тут чотири пункти. До речі, тут кожну іконку ми можемо також додавати, ось тут комплексний маркетинг. Ну, умовно, що це, яка тут може бути іконка.
Окей, неважливо це, просто я показую, що тут ви можете а, там вбивати, наприклад, ціль, так, goal. І можемо подивитися, що мені подобається ось цей варіант. Там індивідуальний підхід, це, ну, умовно кажучи, скоріш за все, там людина якась буде, ось, ось така людина. Ось, тому це все ми можемо робити, але, наприклад, нам не подобається м, сам формат, е, що спробуйте новий макет. І попрошу якийсь новий макет, щоб він зробив. Це штучний інтелект, він також зараз запропонує різні варіанти. Бачимо, що тут е, змінилась е, перестановка, справа наліво картинка або зліва направо, тут на фоні картинка, тут зверху. Бачимо, що тут, ось, наприклад, цей варіант мені подобається. Це непоганий варіант. Ну, реально просто подобається, це вже на ваш смак. Або оцей варіант можна подивитися, чомусь фонова картинка. А ні, з'явилась фонова картинка, до речі, також непогано виглядає. Тому ви це також можете змінити. І тепер проблема те, що я сказала, що лише десять карток є можливість додати, але ми бачимо, що під кожною такою карткою ми можемо додати порожню картку, тобто свою, тобто тут далі вже можна без проблем додавати свої варіанти. І далі вже також є шаблони, з якими можна працювати. Ну, те, що я щойно показувала, наприклад, мені подобається, що тут є ось такі діаграми, наприклад. Ну, реально прикольно, там можна показувати якийсь а, там прогрес, скільки задоволених клієнтів тощо, тобто якась така штучка, ну, реально цікава е, інтерпретація, або як я там з самого початку показувала, що можна додавати пірамідки там і все таке інше. Ось тут ще є е, прям ось ці всі розумні макети, про які мені подобається, оце там піраміди мені подобаються, так, бо вона дуже багато різних, ну, в маркетингу дуже багато моментів, там, де використовується воронки продажів, тощо, тому ось бачимо, що воно автоматично класно це робить, мені дуже подобається. І те, що я також казала, що ми можемо вставити відео на YouTube. Те, що, наприклад, я сказала, що не вистачає, ми це видалили з самого початку, і зараз я скопіюю посилання на YouTube, вставлю і покажу. А я взяла ось це відео, бачите, відкрила його тут, скопіювала посилання і зараз вставлю. І бачимо, що тут він пропонує додаткову якусь інформацію, але, наприклад, я нічого не хочу, хочу, щоб воно так виглядало. До речі, ось він вставив сюди в моніторинг та аналітика, хоча е, я думала це вставити взагалі. Бачимо, що він сюди, там, де в мене курсор стояв, воно вставилось. Тому тут можна вставити в будь-який е, слайд. Я хотіла просто це окремим слайдом зробити, це можна там окремим слайдом зробити. Ось курсор у мене стоїть тут. І вставимо відео, і буде, буде у нас на окремому слайді. Бачимо відео. Ось.
А далі вже можна тут коригувати. Тобто тут можна коригувати, де ви хочете, або зробити, умовно кажучи, новий слайд з колонками, ось там, ось такий формат. Перша колонка, друга колонка. Бачимо, що тут сіренькими такими штучками воно підсвічується там, де ми можемо вставити все. Тобто тут, в принципі, інтуїтивно зрозумілий такий інтерфейс, яким можна працювати, реально а, створювати а, презентації. Деякі презентації я дуже швидко роблю, деякі, якщо це реально комерційне і вам потрібно продавати, то тут потрібно реально посидіти і нормально все це зробити. Звісно, що по світлинам тут можна і свої вставляти. Я ще раз кажу, два рази натискаю такий момент, що ми можемо ось тут обирати ще або завантаження зображення, або ю ар ел-адрес, тобто своє можемо, або з сайту, ось у мене на сайті завантажено, ось де ось це, оця картинка, вона на сайті завантажена, тобто я можу її сюди підставити через ю ар ел або з десктопу забрати, так, з комп'ютера зі свого, або пошукати зображення, або гіфки, ну, тобто бачимо, що тут є ось своя база типу стоку, там, де можна щось подивитись своє по цій тематиці. Можна, якщо вам щось подобається, всі ось це, наприклад, мені більш подобається, приблизно кажу, вона хоча б більш-менш реалістична і слова правильно написані. Тому ми можемо її використовувати. Тобто тут реально класна штука, якою можна користуватися. Так, дивіться, а що ще, який момент? Ми передивимося зараз, отут пустий слайд, і ми його зараз видалимо. Все. І, наприклад, хочу поділитися. Коли я хочу поділитися, я можу поділитися будь-хто, хто має посилання, скопіювати посилання, і також ми можемо на редагування також комусь давати або експортнути. Якщо експорт безкоштовна версія, то, звісно, буде скрізь ну, там, логотип Гамма. Ось, і давайте зараз відкрию в режимі інкогніто, подивимося, як презентація моя виглядає в браузері. Так, я відкрила в режимі інкогніто, бачимо, що все працює, супер. А, подивимось, зараз дойдемо до моменту з відосом. Так, відео програється, ніяких проблем.
Бізнес починається з перспективної.
Бачимо, що така ось красивенька підвантаження, бачимо, що воно там динамічне таке, круте, мені все подобається, реально. Ну, прикольно, все зроблено, умовно кажучи, я тут двадцять хвилин, там десять хвилин на це витратила, а, і вже маю якусь презентацію. Презентацію також я ж можу а, завантажити, там, експортнути в пі ді еф-ку, в PowerPoint, з ним ще працювати і так далі. Тобто тут реально там, в LinkedIn ще можна розшарити, це новинка, яку вони зробили, тому ну, дуже такий класний функціонал, який можна робити.
Ось, тому все в ваших руках, чат джі пі ті плюс цей інструмент для візуалізації, ну, зробить просто дива і дуже-дуже економить ваш час. Тому рекомендую. Якщо будуть питання, завжди рада відповісти в коментарях. Дякую.